Підтримка від партнерів. Україна отримала понад 4 мільярди євро траншу від ЄС в рамках Ukraine Facility. Відшкодування збитків за житло. Держава спрощує доступ громадянам до програми «Є-Відновлення». Лікарні під час воєнного стану. У Верховній Раді хочуть врегулювання питання з листками непрацездатності. Україна завдяки підтримці Сполучених Штатів демонструє потужний спротив РФ. На цьому наголосив голова Верховної Ради Руслан Стефанчук під час зустрічі з делегацією американського аналітичного центру RAND. За словами спікера парламенту, Росія продовжує тероризувати Україну, незважаючи ні на що, чи то дитяча лікарня, житлова забудова чи енергетичний об'єкт. Стефанчук вкотре закликав США посилити українську ППО та зняти всі обмеження на використання західного озброєння.
Питання протиповітряної оборони для України це є вкрай важливим, тому що саме завдяки нашим партнерам і протиповітряним комплексам нам сьогодні вдалося зберегти тисячі життів українців. Зняття обмежень на застосування тієї зброї, яку має Україна. Україна здійснює оборону себе, і здійснювати оборону інколи зв'язаними руками дуже складно. Звичайно, більше артилерії, снарядів до них і більше авіації.
Україна отримала від Євросоюзу транш у 4,2 мільярди євро. Він складається з пільгового фінансування у розмірі 2,7 мільярди євро та безповоротного гранту у 1,5 мільярди. Кошти ЄС, виділені у межах програми Ukraine Facility, уряд спрямує на соціальну підтримку, гуманітарну сферу та інші бюджетні програми. Військові ж видатки Кабмін продовжить фінансувати виключно за рахунок власних ресурсів. Програма фінансової підтримки ЄС розрахована на 3 роки та передбачає надання Україні 50 мільярдів євро. З них до кінця цього року Київ має отримати ще 16 мільярдів. Загалом від початку 2024 року ЄС надав Україні вже понад 12 мільярдів євро бюджетної підтримки. Всього від початку вторгнення РФ, як зазначила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, Україна вже отримала понад 100 мільярдів євро допомоги. В той час фінансова підтримка партнерів передбачає реалізацію низки реформ за п'ятьма напрямками. Це, зокрема, вдосконалення антикорупційної політики та державних фінансів, підтримка аграрного сектору, захист навколишнього середовища та цифровізація країни. Ці реформи насамперед необхідні для зміцнення фінансової стійкості країни, кажуть народні депутати.
Для нас це вкрай важливо, бо ви знаєте, що у нас достатньо напружена ситуація з публічними фінансами. З другого боку, також цей транш, він допоможе забезпечити наші валютні резерви і позитивно вплине на стан гривні і на стан фінансової системи держави в цілому. Ну і третє, це, безперечно, позитивний сигнал для всіх наших кредиторів про те, що ми як надійним кредиторам, за те, що ми виконуємо всі взяті на себе зобов'язання, а умовою надання цього траншу було виконання дев'яти зобов'язань відповідно до Ukraine Facility, тому, власне, це абсолютно І класний сигнал сьогодні для нас.
Якщо цього року загалом ми очікуємо, що фінансова допомога до кінця року складе 38 мільярдів доларів, то вже в 2025 році така сума буде десь порядка 31,4 мільярди доларів, в 2026 році, відповідно, 21,4. І міжнародні наші партнери нам наполегливо рекомендують шукати внутрішні ресурси, мається на увазі виводити економіку з тіні, працювати над відповідними реформами, законодавчими ініціативами щодо легалізації тіньових ринків.
Понад 2,5 тисячі систем крапельного поливу для України закупить продовольча та сільськогосподарська організація ООН ФАО. Обладнання, яке придбають за фінансової підтримки Франції, передадуть сільським господарникам Запорізької, Одеської, Миколаївської та Херсонської областей, повідомили у Комітеті Верховної Ради України з питань аграрної та земельної політики. Нині в умовах війни та глобальних змін клімату система підземного крапельного зрошення є найбільш ефективною та економічно обґрунтованою, кажуть аграрії. Основною перевагою закордонних технологій є значне зниження витрат водних ресурсів. Це також екологічно безпечний спосіб поливу садів, виноградників, баштанних культур в умовах відкритого ґрунту, а також в теплицях. Для південних регіонів України, де нестача води особливо відчутна через російську агресію, зокрема руйнування Каховської ГЕС, це підтримка продовольчої безпеки та покращення ведення сільського господарства.
ФАО об'явила тендер на закупівлю 2600 систем капельного поливу, які будуть надані безкоштовно фермерам з Херсонської, Миколаївської, Запорізької областей для того, щоб вони могли відновити своє сільське господарство, відновити овочівництво, інші напрямки. В тендері можуть прийняти участь також українські постачальники, що дуже важливо для розвитку українського бізнесу.
Подати на єВідновлення стало простіше. Відтепер довідку про несудимість можна замовити у Дії та подати одночасно заявою на отримання допомоги. Про це повідомила голова профільного парламентського комітету Олена Шуляк.
Це і неповнолітні особи, які є власниками такого.
Без цієї виписки виплата компенсації за зруйноване та знищене росіянами майно неможлива. За словами Шуляк, саме довідка про несудимість – це інструмент блокування доступу до державної програми єВідновлення тих, хто вчинив злочини проти національної безпеки країни, колаборантів та зрадників.
Раніше, коли працювали комісії при органах місцевого самоврядування, вони самостійно зверталися, перевіряли таку інформацію, і інколи це займало досить такий тривалий час. Були випадки, коли декілька місяців потрібно було для того, щоб підтвердити, що у людини немає судимості. А зараз через використання сервісу «Дія» можна це зробити дуже легко, зручно і не витрачаючи багато часу.
В Україні створять тимчасові спеціалізовані лікарні, щоб боротися з COVID-19. На період карантину будуть відкриті госпіталі, ізолятори та обсерватори для лікування хворих. Кабмін затвердив порядок створення та роботи тимчасових медичних закладів з особливим протиепідемічним режимом. Таке рішення уряду зумовлено різким збільшенням захворюваності серед населення на COVID-19. В Україні набирає обертів новий штам коронавірусу – флірт, який досить швидко передається від людини до людини, каже головний санітарний лікар Ігор Кузін. Тільки за липень на COVID-19 в Україні захворіли понад 10 тисяч осіб, з яких більше 2,5 тисяч пройшли стаціонарне лікування у медзакладах. Волинь серед лідерів, де різко зросла кількість хворих. Перші випадки зареєстровані і в інших регіонах та столиці. Єдиним дієвим та безпечним способом набути імунітету від цієї хвороби залишається вакцинація. Особливо вона рекомендована для груп ризику, нагадують в МОЗ. Безоплатні медичні послуги можуть отримати всі категорії осіб. Ними безперешкодно можуть скористатися і переселенці. Голова профільного комітету Михайло Радуцький нагадав, що пацієнтам ВПО необхідно звернутися до найближчого медичного закладу, що має договір з НСЗУ, та укласти декларацію із сімейним лікарем. Скасовувати попередню декларацію не потрібно, оскільки вона буде анульована автоматично в електронній системі охорони здоров'я, каже нардеп.
Кожен громадянин, незалежно від місця проживання чи реєстрації, може отримати медичну допомогу. Це право реалізується через програму медичних гарантій, яка включає всі основні види медичної допомоги: екстрена, первинна, спеціалізована, паліативна, реабілітація, вагітність та пологи, а також ліки для пацієнтів із хронічними хворобами за програмою «Доступні ліки».
У Верховній Раді планують врегулювання питання з лікарняними. Відповідний проєкт закону Комітет з питань соціальної політики рекомендував парламенту прийняти за основу. У разі ухвалення документа листки тимчасової непрацездатності перевірятимуть, каже член профільного комітету Михайло Цимбалюк.
Воєнного стану є необхідність внести.
До цієї роботи будуть залучені посадові особи пенсійного фонду, лікарі, уповноважені на проведення перевірки медичних висновків. Також законодавці пропонують уточнити процедуру їх оскарження. Теперішніми змінами парламентарів пропонують дозволити використання і паперових листків тимчасової непрацездатності.
Ми цим законопроектом передбачаємо на період воєнного стану можливість оформлення і паперових листків по тимчасовій непрацездатності. Також цим законопроектом за ініціативою Пенсійного фонду ми встановлюємо певний контроль за перевіркою недостовірних даних. Але в цій ситуації ні страховик, ні роботодавець і тим більше працівник, якому оформили лікарняний, не є тим суб'єктом, якого мають перевіряти.